Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами буде малювання. Тема нашого заняття називається «Чого нас казка навчила?». Давайте з вами сьогодні розглянемо казку «Колобок». Скажіть, будь ласка, чого ця казка нас вчить? Так, вона нас вчить, що з дому не можна тікати. Адже коли колобок утік з дому, то він зустрів багато поганих звірів, які намагалися його з'їсти. І в кінці казці хитра лисиця заманила його до себе на носика і все-таки з'їла. Давайте ми з вами відтворимо головних казкових героїв, відтворимо цю картину. Ми будемо малювати лисичку і колобка, які будуть нам нагадувати, що не можна тікати з дому. Що ж, давайте почнемо. Підготуйте, будь ласка, робочий матеріал: пензлик, стаканчик з водичкою, аркуш паперу, а також фарби. І розпочинаємо.
Отже, розпочинаємо з лисички. Беремо помаранчеву фарбу і малюємо овал. Це буде тулуб нашої лисички. І зафарбовуємо його. Залишаємо білий кружечок всерединці, це буде животик. Далі малюємо ручки і ножки, менші овали. І зафарбовуємо їх. Далі малюємо ніжки. Слідуючи у нас голівка, горизонтальний овал. Зафарбовуємо його і вушка малюємо у формі трикутничків.
І також не забуваємо про пухнастого хвостика. Готово. Залишаємо лисичку нашу просихати і малюємо колобка. Беремо жовту фарбу і малюємо коло. І зафарбовуємо його. Готово. Наша лисичка трішки висохла, тому ми можемо її домалювати. Нам потрібно домалювати їй кіхтики, носика і оченята. Давайте візьмемо чорну фарбу, намакаємо кінчик пензлика і зробимо їй кіхтики. По три кіхтика на лапку. Використовуємо кінчик пензлика. Робимо їй носика і оченятко. Тепер нам потрібно намалювати обличчя для нашого колобка. Малюємо йому кругленькі оченятка. Можна йому намалювати зачіску. І носика. А для ротика візьмемо червону фарбу. Ось так. Даємо нашому малюночку висохнути. Сподіваюся, вам сподобалось заняття. До зустрічі!